Всім привіт! Ми сьогодні граємо зомбі виживання онлайн, і сьогодні ми будемо продовжувати бомбити Хозмах. В попередньому відео я туди залетіла просто чисто рандомно, бо мені випала клітка. А зараз ми продовжуємо. Я взяла трохи кращу броню, краще оружие і союзника класного. І ще коктейль Молотова десь здобула в себе трохи на базі, бо в мене його небагато. І давайте бомбити. Ми вже підготувалися трохи краще. Ну, звісно, можна ще там щось взяти, щоб взагалі супер йти, але мені поки так добре. Я все одно не дуже багато буду бомбити. Так, прочистимо собі шлях до цих дверей. Може, я в цьому відео вже знайду спосіб, щоб їх відкрити. Але це не точно. Так, давай. Це давай хай горить. Гори, гори. Так, забираємо. Тут це на ящики можна змінити, обміняти торговця. Так, тут тканина. О, де відео, де ти взяла? Він просто за мною дуже-дуже сильно заскучав. Так, трупик від кровотечі. Чекав мене за дверима. Мені, звісно, приємно, що ви всі мене чекаєте тут, но мені без вас було би добре. Так. А, там в стіні ця дірка, треба її зараз спалити. Так, ні, мобіл чи пошила. О, аномалія. О, хай горить. Оця аномалія, то, в принципі, мені подобається, бо з неї падають двойні. Типа ті квітки, можна сказати. Я їх можу на ящики краще обміняти. Давай. Скільки цього разу дасиш мені двойних? О, двох. О, це класно. Так, тепер в стіні спалити. Ну, хай це теж горить. Якщо горить, то хай погорить все. Так, опа, забираємо. Так, тут трупик. Давай. А тут в клітці. До клітці чепушила сидить, зараз ми все порішаємо. Так, це забираємо. Мені треба ключик. Ключа немає. Ну, пішли далі.
О, двері, давайте, що нас там очікує. Опа, диви. Там більше, ніж 9 тисяч, блін, у нього було. Він мене ще чимось оглушає. Ах ти. Та він такий серйозно взявся. Ще й глушить мене. О, ключики ми знайшли. Зараз ми туди підемо, відкриємо той ящичок наш дорогоцінний. Так, наперед ту кімнатку. Так, тут хтось велика розбирав. І що хтось розбирав велика? Чому мені якісь деталі не лишили? Я би залюбки б їх забрала. Угу. Так, нічого цінного нема, то погнали до мого ящичка. О, ще до трупів. О, це треба забрати по-любому. Ви що? Так, тут ще нічого нема. Я поки відкриваю, що в мене тут за навики. Треба помитися, радіація і швидкість атаки впала. Не швидкість атаки, швидкість бігу. На 40% це капець. Ой. І ще в мене морози. То, що треба. Мені якраз для цього було б дуже скучно. Тут бачу, він цей навик, типа, на час, цей не навик, а ефект. Угу. Шипшина. Зараз закинемося шипшиною. Нема проблем. Так, в мене на пошті має бути шипшиновий чай, а може нема? Якщо нема шипшинового чаю, то просто шипшиною зараз закинемося. Так, зараз секунду я подивлюся, чи може в мене тут десь завалявся. Ну, нема, що я зроблю. І шипшина. Коротше, закинемося шипшиною і буде так діло наше. Все, шипшина помогла, мене не морозить. Ах ти, аномалія. Ні, вона хороша, вона дуже класно лут дає. Давай, це двойне мені. Ще й два надо. Одне. Ну ладно, договорились, одне то одне. Так, все забираємо. Це пізніше заберу. Угу. Там броня. Не вибирати так, броні тут мало. Тільки 2000. 10 тисяч броні в нього є. Глушить мене. Броні дофіга. Де це таке взялося? На мою голову.
О, без броні він що, нічого? Що в нього є? Опа, це треба. Мене він покоцав серйозно так. Ну, я розумію, він тут не один. Ще якийсь чудик. Так, рівень. Рівень це хорошо, я відхилилась безкоштовно. Так. Де мене туди тягне магнітом, де. Ой, гори. Не хиляться від нього. Ах, зараз. Нічого. Якщо що, це не я палила. І не я поламала. Я нічого не винна. І ви нічого не докажете. Ладно, з цими навиками я тут довго не побуду. Так, тут, щоб їх звільнити, цих двох красавців, мені треба ключик. Зараз я в трупики пориюся, може десь і ключик мені випаде з них. Хай горить. Угу. Так, тут точно нічого немає, я вже провіряла. Так, давайте перепровіримо цю кімнату. Може ми тут щось знайдемо. Так, теж треба ключик. Чи пошили. Спаси мене, будь ласка, не лишайте нас тут. Не лишимо. Якщо знайдемо ключі, то не залишимо. Так, тут немає. Так, може тут щось завалялося, я не забрала, ні, нема нічого. Нічого немає. Так, двері якісь. А що це лупить? Хочеться сказати, це луплять мене ці двері. Треба попробувати, да. Вони б'ються електрикою. Три рази до них підійшла, тоді вже поняла, капець. Угу. Так. Так, трупік. А ключів немає. Що таке? От там ще який труп. Може, з цього трупа випадуть ключі. Ні, ключів нема. Якийсь він безполезний взагалі. Так, тут треба багато чого палити, а в мене коктейля Молотова одна штучка поки є. О, є ще один. З тебе випали ключі, то я просто тут цілую. Давай. Якийсь він безполезний. Всім дякую за увагу. До побачення в наступному відео. Ми продовжимо, знайдемо ключів і звільнимо цих двох чепушил.